Мир вам, доброго ранку. Ця тема, можна сказати, продовження теми, яку я записав два дні тому. Називалася «Не йди на поводку своїх емоцій». Кохання, закоханість, що з цього від Бога, що з цього від тебе, а що від диявола. На жаль, лукавий він може впливати на наші рецептори душі і викликати деякі емоції, бажання, пристрасть. Потрібно розібратися. Я би був дуже радий, якби тоді, коли я це проходив, мені би хтось роз'яснив, пояснив, розклав по поличках, мені би було набагато легше. Я знаю, що серед вас є люди, які зараз в цьому знаходяться, в круговороті життєвих подій, закоханість у когось, і ви не знаєте, ви хочете йти за Богом, або хтось вже одружений, і він закохався там в свою колегу, або щось подібне, і ви не знаєте, що робити. Є така приказка в світі: серцю не накажеш, серцю не прикажеш, ще як прикажеш. І як воно працює. Розглянемо спочатку нашу особисту закоханість. Тобто у нас є душа, є симпатії, і згідно того, які книжки ми читали, які фільми дивилися, в якій сім'ї росли, модель поведінки батька, матері, і у нас формується якийсь образ, який ми нас закохуємо. Часто та людина, яку ми думаємо, що це от вона підпадає під наш образ, якщо вона не відповідає нашому образу, то приходить розчарування. І ще одна така обманка, обман, що ти думаєш, що ти закоханий з головою в цю людину, Потім може вияснитися, що ти закоханий в свою закоханість. От, тобто те, що ти відчуваєш ейфорію, коли ця людина біля тебе, тобі подобається те, що вона дає тобі, а коли тобі прийде час щось віддавати, жертвувати, то ти не готовий. От, справжня любов – це є жертва, це є рішення, це не те, що ви відчуваєте. От, тому що, знаєте, як говорять, від любові до ненависті один крок. Чому? Тому що емоціями духовна людина, віруюча, не може керуватися. Вона має керуватися святим Писанням, здоровим глуздом, вибирати те, що хоче Господь. Тобто твоя закоханість – це, знаєте, таке бурхливе життя. Сьогодні в одну закоханий, завтра в іншу, ще цікавіша особистість. І воно, в принципі, воно не, не так шкідливо, але воно і нічого доброго не приносить, коли ти просто будеш приймати рішення, тому що ти закохався в цю людину, і ти одружишся, і ця закоханість може пройти через місяць, рік, два, три. І тоді тобі прийдеться вже думати, якщо ця людина не є, не є такою, як би ти хотів, тобто вона не гарний сім'янин, в неї є залежності якісь алкогольні, то тобі прийдеться те, що ти посіяв, пожинати, і ніхто тобі не буде винен. От. Тому що кохання ідеалізують, йому поклоняються, а потім це все приходиться розгрібати, і багато людей розчаровуються, лишають один одного, розвод, шукають іншу, іншу людину, в яку би закохатися, і воно, знаєте, не має кінця краю. Закохується, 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 і е, придумали таке, що ти маєш слухати своє серце, серцю не прикажеш, і не дивляться ні на те, що вони перед Богом давали обітницю, ні на дітей, ні на людей, що вони перед церквою, перед людьми давали обітницю.
Ну, тому що зараз багато різних розумних вебінарів, які говорять, що ти маєш полюбити себе, слухати своє серце, йти до своєї мрії. Ну, це просто егоїзм, який, знаєте, красиво, красивими фіговими листочками він прикрашений. Він ідеалізується, цей егоїзм. Егоїзм – це є гріх, тобто гріх, знаєте, прикрасили, показали його з якогось іншого ракурсу і розбиті долі, розбиті сім'ї, діти страждають, нація страждає. Через оце таке помилкове, що твердження, що кохання має тобою заволодіти і, і вести тебе, і грім зна, куди воно тебе заведе. Ти маєш бути ковалем свого щастя. От. Без Бога, на жаль, це неможливо. Лише тоді, коли ти маєш образ, який дає Бог тобі, твоєї дружини, так? Що вона смиренна, вона послушна, вона любить Бога більше, ніж тебе, тільки така дружина. Вона, ти можеш, якщо ти зв'яжеш з нею своє життя, ти не пожнеш якоїсь біди. От. Ти маєш тримати голову холодною. Це дуже, це дуже важливо. От. <clears throat> Я е, одружився двадцять один рік, я не, я не був віруючою людиною, був у світі. Ми пожили разом, напевно, рік, потім це все почало стихати. Ми мали йти на квартиру. На нашу квартиру я зробив ремонт, я жертвував, а вона не хотіла від, відліпитися від матері. Тобто, і було нормально, що мати доглядає за дитиною, мама все зробить, їй хотілося, що гулянок, дискотек, і там десь вона і знайшла свого коханця, і все було, ця сім'я була розрушена. От, тобто я пожав. Пожав те, що я просто нерозумно приймав рішення, розові окуляри, хоча мені говорили, мені говорили, що вона, коли я був в армії, що вона собі дозволяла лишнє, там гуляла з хлопцем.
Я в це все не вірив, ну і пожав. Ну і слава Господу, що Бог це все, ну, на благо перевернув. От. Далі йдемо. Далі закоханість. Є відчуття закоханості, яке повністю демонічне. Це, це взагалі люди говорять, що це таке кохання, що зносить кришу, як вони кажуть. От, що це важко просто взагалі, ти не можеш ні спати, ні їсти, нічого. От, от про такі часом а, кохання знімають фільми, його ідеалізують, там, а там, виявляється, взагалі було замішані нечиста сила. Тому то і деякі гадалки, вони кажуть, що можуть зробити приворот, відворот, це все є правда. Це все правда, це коли нечистий, я пояснюю, як працює, це коли нечистий дух приходить, і він впливає на твій мозок, він має таку здатність, знов на рецептори душі, на твої гормони, все, що зв'язано з тим, щоб ти міг обожествляти іншу людину. От. Думки підкидає, апетит забирає, тобто це все роблять нечисті духи. От. Так само, як колись вам розказував, як це працює в людей з Л Г Б Т, що нечистий дух, чи в дитячому віці, чи в дорослому, він приходить і він <clears throat> впливає на мозок, затрагує певні рецептори душі, так само, що людині, чоловікові починає подобатися чоловік, і навпаки, жінці жінка і так далі. От, що це є нечисті духи. Це те саме, тільки воно вже, ну, виглядає прекрасніше, бо це закоханість, це прямо, знаєте, цим хваляться, цією закоханістю, ну, коли попадають під це, це, це готові руйнувати сім'ї, відбивати дружину в чоловіка, готові на все. Тобто це така, це таке марення, і ти не можеш з нього вилізти, що цікаво. Я буду розказувати на своїх прикладах, ну, мені, і думаю, вам так буде легше. Коли, коли я, в мене з тим шлюбом, що я розказав, вже йшло, йшло все до розводу, тобто вона мала коханця, але я чекав, і я до останнього чекав, що вона його залишить. От, я, я був вірний, я не, не зраджував, не думав навіть ні про що, я чекав. Я чекав, я три роки чекав. І під час цього очікування Я вже став віруючим, і до мене подзвонила, по-моєму, в газеті був мій номер, християнська газета. І подзвонила одна пані, тоді дівчина. Я ще був молодий, двадцять чотири роки, вона була молодша. І вон, вона сказала, що хоче закінчити життя самогубством. Ну, я їй порозказав про любов Божу. І так сталося, що вона передумала, і потім ми зустрілися. Потім ми зустрілися. Все нормально, ну, тобто я їй розказую про Бога. І вона дивиться такими, знаєте, як то кажуть, на мене, не знаю, закоханими очима. Ну, от зараз я вам поясню, що я маю на увазі. Тобто вона от уважно слухає, дивиться, дивиться оцими очима, оцими циганськими. І все, вона пішла додому. І в мене ні з того, ні з сього оці очі просто перед моїми очима. Оце. Я хочу заснути, а оці очі, розумієте, оці красиві циганські очі, скажімо так. От. І воно не дає мені спокою. Воно, тобто я хочу подзвонити, я хочу бути з цією людиною, зустрітися. І от такі муки, знаєте, на такому, от як розпізнати, що це демонічне, що це муки. Це муки, бо лукавий він завжди мучить людей. І що відбувається? Я маю їхати на християнський семінар в Київ, з Тернополя в Київ. І я їду, тільки я в'їжджаю в Київ, і десь оце відчуття дівається. Про що це говорить? Що той дух нечистий, він залишився десь там, на тій території. Тобто, що це був все-таки духовний тиск. Тобто я коли переїхав, і на цьому семінарі я наповнювався всім божественним, і прийняв рішення, що я буду цим керувати. Тобто, це є неправильно. У мене ще є дружина, яку я очікую. І воно відійшло. Воно було декілька днів дуже сильно. І воно відійшло, так стихало, стихало і відійшло. Тобто не бійтеся, якщо воно різко не відійде. Що я робив? Я просто прийняв рішення і йшов йти за Богом. Я молився, молився, протистав, поки воно не згасло. От. Як, як перевірити вам? Чи це ваша закоханість, чи це від лукавого, чи це від Бога. Зараз ми будемо говорити, що як виглядає Боже кохання, яке від Господа. Як, як від цього відліпитися, якщо ви вже ви маєте людину, тобто з якою ви стосунки маєте, і ви не знаєте, чи це від Бога, не від Бога, одружуватися, не одружуватися вам. Дуже, дуже просто. Ви просто підіть в якусь, ну, таємну кімнату і проведіть час з Богом, помоліться такою молитвою, що Отець, я прошу тебе, скажи мені, чи це від тебе, дай мені знак. Якщо це не від тебе, то забери це відчуття. Забери це відчуття закоханості. Е, ну, це жертва. Не кожен це зможе, тому що ви вже стільки побудували, я розумію. Ну, але від цього залежить все ваше життя. Якщо ви розумні, ви так помолитеся. Я бачив людей, які така була ейфорія, вони знали сто відсотків, що це від Бога, тому що кохання в неї, в нього. І вони зв'язали своє життя, бо зараз вони один одного ненавидять. І в шлюбі, і вони розуміють, що Бог не хоче розводу. І, в общем, такі муки. Ну, Бог може все виправити, звичайно. Але на це потрібно терпіння, час, роки. Уявіть собі дві людини, які вже дійшло до ненависті, і вони живуть один з одним, вони мають спілкуватися. Як то? Від любові до ненависті один крок, так? От. Кохання від Бога, як воно виглядає? Дуже схоже, закоханість, ейфорія. От. Але воно не таке, знаєте, не, воно, по-перше, воно не мучить. Воно не в такому вигляді. І воно набирає силу з часом, з роками. Тобто романтика, так, зустрічання, медовий місяць, вроді вау, ну, прекрасно, так? Але буде ще прекрасніше. Потім ви розумієте, що у вас різні характери, і той, хто приймає рішення, Не нав'язувати свій характер, свої принципи, а починаєш шукати, поважати один одного, приймати такими, як ви є, один одного, приймають рішення любити попри все, попри всі сварки, попри всі негаразди, приймають рішення любити, кохати. І Бог на це рішення, Він благословляє. Він благословляє і дає, виливає свою любов. Вона вже не така, знаєте, якась от така більш романтична, така, така емоційна, страсна, а вона мудра, вона спокійна, мудра, і вона є правильна. Вона є правильна і вона набирає силу з кожним роком. Вона набирає силу. І вона, що цікаво, вона не заснована на красоті обличчя, красоті фігури. А, може, спочатку воно впливає, так, при одруженні молоді, тобто все, все має значення. Гормони грають. А потім з роками вже неважливо. Це вже стає взагалі неважливо, тому що ти закоханий в душу, ти закоханий в те, що ти бачиш, що ця людина, скільки було моментів важких, вона тебе не зрадила, скільки було випробувань, вона пройшла з тобою разом, ці всі випробування, і ти вже просто розумієш, що це, це як друга частинка тебе, друга половинка. І оце є саме правильніше. Це є воно, це таке воно небесне кохання. Воно небесне. І ради такого потрібно пройти все. Все, що не було в вашому житті. От, завжди, коли вашу дружину хтось, на неї хтось наговарює, чи, чи твоїм батькам вона не подобається, будьте завжди, заступайтеся за нею. Будьте завжди з нею однією командою. Не дозвольте, щоб її хтось зміг образити. І ви побачите, вона вам віддячить. І Бог благословить вас, тому що ви правильно живете по-Божому.
Не сприймайте свою дружину чи свого чоловіка, як, знаєте, ви по одній стороні барикад, він по іншій, і ви перекидуєтеся гранатами. А мама казала, а так правильно, а що віруючі, що можуть закидати християнськими гранатами. Тобто, а написано, що жінка має слухатися чоловіка. Ви маєте зрозуміти, що ви маєте бути по одній стороні барикад, а з другого боку всі інші. Там диявол, люди, які хочуть вас посварити і так далі. Обставини. От, важкі. Тобто ви маєте разом це все проходити. Це вас навпаки буде зближати один з одним, це буде, ви будете нероздільні. І ваші діти будуть щасливі, коли вони будуть бачити таку команду, не розділь, що ви не сваритеся, вони будуть бачити у вас таку модель сім'ї, і вони будуть шукати собі саме таку дружину, що вона, син буде шукати таку невістку, що вона буде за ним йти, куди би не Бог вас не вів. От. Це зазвичай, ну, не знаю, чи спеціально, чи в мене це не було спеціально. Тобто я перевірив свою дружину, от, Наталочку, чи вона ще до одруження, чи вона готова зі мною йти на край світу. І вона показала, що так. От. У нас було так, що їй вже було вісімнадцять, і наші батьки були проти нашого одруження, а ми знали, що це від Бога. Тобто вона сто відсотків знала, що це від Бога, я сто відсотків. І ми вирішили йти за Богом. Тобто, що цей шлюб повинен бути. І вплоть до того, що вона втекла з дому. І батьки, слава Господу, вони, вони за нею заскучили, вони зрозуміли, що вона, ну, доросла, повнолітня, що вона має свій вибір зробити. От, хоч ну, вони не хотіли, тому що я розведений. І вони, любов перемогла. Вони її любили так, що вони згодилися, вони поважали її вибір. І потім з часом <laughs> вони і мене полюбили. Вони зрозуміли, що це все було від Бога. Коли вже шість внуків, то це вже точно від Бога, вже він нікуди не дінеться. І вже от я, коли моя теща побачила, що я її називаю мамою, вже в неї на серці було спокій.
І все закінчилось прекрасно. Ну от, отакі е, коротенькі настанови. Звичайно, в кожного з вас є якісь свої специфіка стосунків. Ну, пишіть, дзвоніть, попереджайте перед тим, пишіть, що ви хочете поспілкуватися, подзвонити. Я думаю, що я знайду час. От. Хоча кожен день дзвінки, консультації, сповідь, але ну, я для того, щоб тут вам служити. Я знав, на що я йшов, я посвятив собі, посвятив своє життя для цього, тому все нормально. Не, не думайте, що я там не маю часу, знайдеться час. Ну, можливо, там не завтра, післязавтра. Але ми обов'язково поспілкуємося, помолимося, тому що ваше життя дуже важливе. Якщо воно важливе для Бога, воно важливе для мене. Немає нікого неважливого в цьому житті. Кожна душа дуже важлива. Хай Господь вас благословить, дасть вам прекрасне кохання, вічне кохання. Бажаю вам. Тільки поступайте правильно, по-Божому, по Святому Писанню, і ваша нагорода буде в щасті, в коханні, в пристрасті. Амінь.